Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітав гость, якого звати Андрій. Він є інспектором по охороні праці і завітав до нас розповісти, що ж це таке, і познайомитися, власне, з вами.
Так, добрий день, дітки. Давайте познайомимось. Мене звуть Андрій. Розумієте, що таке охорона праці? Добре.
Хочеш стати?
Пожежный.
Пожежником. Що ж пожежник повинен робити, щоб вберегти себе від небезпеки?
Надо перчатки.
Резинові перчатки. Далі.
Жилетка.
Да.
Шляпа.
Каска.
Каска.
Ще що?
Костюм.
Спеціальний костюм для чого, як ти гадаєш?
Від вогню.
Чтоб огонь не попал.
І не отримав ти що?
Огонь.
Опіки.
Опіки. Опіки на твоєму тілі.
Еще ботинки.
Ботинки теж вогнетривкі, так?
Що ж спіткає, які небезпеки у твоїй професії, коли ти в майбутньому ним станеш?
Может быть ток.
Током може тебе вдарити. А як себе уберегти від цього?
Надо специальные резиновые перчатки.
Правильно, молодець. А що ще?
Надо жилетка.
Так.
Каска.
Каска, да. І, власне, що? Добре знати свою професію. Добре навчатись, щоб потім вберегти своє здоров'я на роботі. Спіткати і як себе вберегти.
Нужно надеть бронежилет, когда тебе выдадут
Видає тобі держава бронежилет, да? Якщо ти зустрічаєшся з злочинцями десь у перестрілці, бронежилет може спасти твоє життя, правильно? Що ще?
пистолет.
Пістолет, так. Бронежилет, пістолет, так, це все.
И одежда.
Так, і спецодяг для того, щоб берегти твоє здоров'я. Так, Кирюша наш нарядився вже у знаряддя своєї праці, захищає вже себе на самому початку. Ким же ти хочеш стати, Кирилка?
Строитель.
Будівельником, Боже, клас! І що ж потрібно в твоїй професії, щоб уберегти своє здоров'я?
Каска.
Мабуть, каска – це найголовніше, що повинно бути у будівельника, тому що вона вбереже твою розумну голівоньку від травматизму і тим самим ти збережеш своє здоров'я. Працювати лікарем на швидкій допомозі. Скажи мені, чи знаєш ти, що потрібно лікареві, щоб уберегтися від всіляких інфекцій?
Перчатки.
Так, спецодяг, який завжди на тобі вдягнений, потім маска, яка вберігає тебе від респіраторних інфекцій,
Маска.
Перчатку.
і перчатки для того, щоб уберегти себе від чужої крові, якщо у постраждалого є кровотеча, тому що кров є переносчиком дуже страшних хвороб.
І почути дуже приємно, що ви ось хочете різні такі посади займати, коли виростете.
Так?
Дуже гарно, і що ви в такому малому віці вже знаєте, як забезпечити собі роботи. Хотів би подякувати також ФОП Логачевський та дитсадочку «Малюк КР». Дякую вам дуже за увагу і за те, що які ви є.